Рубрика «Правда чи фейк» разом з Розою. Давай почнемо з твоєї новини, з першої.
Сьогодні трійця, тому у мене всі новини на тему ер пе це. В Кимівську, в Кимівському районі Тульської області в одному із барів відбулась бійка.
О Боже.
Як стало відомо, місцевий священик отець Сергій чи Сергій, який до того, як почав служити Богові, займався важкою атлетикою, був майстром спорту і навіть займав призові місця на всесоюзних змаганнях, наніс двом місцевим жителям тілесні ушкодження середньої тяжкості. Сталося це після того, як отець Сергій прийшов до закладу подивитись, чим живе його паства. І зробив двом товаришам зауваження, що їм вже досить вживати алкоголь, а краще піти додому і приділити увагу своїм жінкам. Після цього вони вирішили продемонструвати священику, чому краще не лізти в чужі справи, але, на жаль, все скінчилось побоями та переломом для них. Да? Поліція затримала священика важковаговика, але у відділок прийшли місцеві жінки і почали просити, щоб його відпустили, адже завдяки йому, можливо, у їхньому селі стане менше проблем з пиятиками. Поліція пішла на зустріч місцевим жителькам, відпустила винуватця, проте, коли йому сказали більше не займатися подібним, він відповів, що рука Божа вимушена наводити порядок там, де люди не справляються самостійно.
Ого.
Щось дуже, е, щось дуже він чемний. Схоже на фейк. Щось наміри в нього дуже шляхетні.
Хороші.
В цілому, ну, така ситуація геть може бути, правильно?
<laughs>
Ну, в Росії будь-хто може дати в рило будь-кому. Це ж там, по-моєму, в Конституції, друга стаття Конституції, якщо дати хочете комусь в рило, вперед.
Так.
Але е, ось саме ці якісь подробиці мене також змушують подумати, що це вигадка. Що такі копи, ну, не...
Якийсь він дуже добрий.
він добрий, копи не попросили взятку ніяку такі, ну ладно, раз народ просто...
Якийсь він дуже добрий. Так.
Хто взагалі на Росії слухає народ, щоб народ прийшов такий...
Та він би з ними напився би.
<laughs> О, все, це фейк.
<laughs>
Він би з ними напився і побився. Я також думаю, що це фейк.
<laughs> Так.
Я думаю, що це фейк. Ой, і в коментарях погоджуються, також пишуть, що це фейк, Артем.
Ніхто не вірить, що в Росії можуть бути такі священики.
Ніхто не вірить. Ніхто не вірить. Ніхто не вірить, що ти можеш придумати новину з отцом Сергієм.
Ні, ми не віримо.
Чи Сергієм.
Ну, так є він.
Ой, навпаки, всі вірять, що ти можеш придумати новину з отцом Сергієм.
Блін, що треба було друге ім'я?
Треба було заморочитись, да, яке сім'я вигадати, інше вигадати.
<laughs>
І ще й район оцей тульський ти придумав.
Кимівський.
Кимівський, є такий, ти гуглив.
Чого, ну, написано, що значить гуглив? Це в новині так вказано.
Написано. <laughs>
Я зачитав, я що мені там.
Так, ну давай, давай визначатися. Глядачі вважають, що це фейк, я вважаю, що це фейк, Роза вважає, що це фейк.
Фейк.
Давай, Артем.
Я не розумію, чому в Росії не може бути, по-перше, отця Сергія, по-друге, чому жінки не можуть заступитися за батюшку, який побив їхніх чоловіків. Адже, можливо, це для них остання надія. Чом, що тут, які у вас можуть бути питання? Да, я це вигадав. Я це вигадав. <laughs>
Є!
Знаєш чого?
<laughs> Ти дуже добрий.
Що спалилося? Це ти спалився через те, що жінки прийшли в поліцію і поліціянти послухали жінок. Ну, типа, хтось на Росії послухав масову, ну, думку мас. Де, коли таке було? Коли таке було за останні тисячу, та яку тисячу, шістсот років?
І хтось,
Ніколи.
і хтось боровся проти пияцтва. Такого не може бути просто.
Артем, ти в следующий раз лучше придумай краще новину. Вивчи спочатку росіян, подивися якийсь серіал там, а потім придумай новину. Е, так, новина «Солодке пограбування». п'ятдесятичотирьохрічна росіянка заявила в поліцію про проникнення у дачний будинок. Співробітники слідчо-оперативної групи встановили, що невідомі зламали двері, запори та викрали бензопилу «Штиль», а також десять літрів варення зі смородини та малини. Підозрюваними виявилися двоє раніше неодноразово засуджених чоловіків. Один із зловмисників раніше допомагав потерпілій по господарству та знав, що у будинку ніхто не проживає. З цінного майна на дачі виявилася тільки бензопила, а також е, підозрювані забрали всі наявні запаси варення. Вони змогли продати лише бензопилу, а варення з'їли самі.
Тобто це її друг пограбував її?
Е,
Я так розумію, не друг, а той, хто там допомагав якось.
хто допомагав жіночці по дачці, так, потім повернувся і пограбував.
Я думаю, що це, я думаю, що це правда.
Ну, це дуже схоже. Так взагалі грабують. Ті, хто приходять допомагати, потім приходять вночі і грабують в Росії. Це так, це дуже схоже на це. Але щось мені не нравиться. І назвав ти солодке пограбування, десять літрів смородиного варення.
Дуже схоже.
Ну, що це?
І малинового!
А, і малинового.
<laughs>
І пилу продали, а варення з'їли.
Так.
А де ж тоді докази, що це були вони? Як це встановили?
А вони отакі лежали об'їдені варенням, поняв, отак. <laughs> Ну, а ще у одного був пропелер на
Ну, не знаю.
Ви знаєте, після того, після того, що вони розказували, що ми надсилаємо їх комарів, які їх вб'ють, я повірю, що
спині.
Це.
пограбування може бути солодким.
Здається, поліціянти написали, що в цій справі фігурують там якісь малиш і якийсь Карлсон. Я, ну, не, не, не сильно, не сильно вдавався в подробиці.
Ага, конечно. Х- Хорошо.
Давай, в коментарях пишуть, що це правда.
Правда. І Роза говорить, що це правда. Роза, ти вважаєш, що це правда?
І Роза вважає, що це правда.
Так. Я думаю, що це правда, так.
А ти, Артем?
А я скажу, що це фейк, бо хтось то точно з нас повинен перемогти. Я візьму на себе, ну, цю от е, ношу таку, щоб ми точно, о, так би мовити, переможне очко було за нами.
А, ти... Ну, а ти бачиш, ми на минулому питанні просто об'єдналися, логічно подумали і перемогли. От здобули три е, переможних бали. А ти зараз відокремлюєшся від е, суспільства, правильно?
Я просто думаю, ну звідки в неї пила штіль?
<laughs>
Ну, варення і смородина, понятно, ну пила штіль.
Зі, зі словосполучень пила штіль у неї могла бути тільки пила, правильно?
Тільки пила, пила, тут залізли люди і...
<laughs>
е, тебе.
Е, тоді, тоді, ти ж мене знаєш.
Знаю.
Ну, я, я не можу обдурювати людей, яких вперше бачу.
Ти Саша Коваль.
Але іноді таке буває.
А, ні.
Але, Роза, цього разу ти вгадала, Артем не вгадав. Це правдива новина.